Вітаю, дорогі слухачі! Це програма «Вау Подкасти». З вами ведуча Ганна Холод. В цій програмі ми говоримо про дітей, які акумулюють успіх. І хочеться сказати, що читання – це не просто хобі, а для когось це навіть суперсила. І сьогоднішня наша гостя про це нам і розкаже. Адже в нас сьогодні в гостях Даша Ятіна, яка за рік прочитала понад 40 книг, і це лише початок. Також вона не просто розумна, а й активна відмінниця і частина шкільного самоврядування. Вітаю, Даша.
Доброго дня.
Скажи, будь ласка, звідки в тебе з'явилася взагалі любов до читання?
Ще змалку я дуже любила книжки, особливо ілюстровані, але саме пристрасть з'явилася з початком повномасштабного вторгнення, коли я згадала про подаровану на Новий рік мені книгу.
Угу.
Це була перша книга фентезі-циклу, який згодом став моїм найулюбленішим. І тоді я саме поринула в світ читання. Мене захопив цей світ, персонажі, і з цього моменту я тут. <laughs>
А в дитинстві часто вам читали книги?
Ні, загалом я намагалася читати сама, але часто мама читала мені різноманітні казки, і десь у роки 4-5 в мене з'явилися вже свої ілюстровані книжки.
Класно. А що саме вас надихає в цьому?
Мене надихає читати те, що ти можеш поринути в різноманітні історії, відчути себе абсолютно іншими людьми, і інколи це ніби як втекти від реальності на якийсь певний час. Також це збагачує словниковий запас і загалом світогляд, що є типу приємним бонусом насправді. Ось, але мені подобається саме те, що ти поринаєш в різноманітні історії.
Ви прочитали понад 40 книг, і це просто неймовірно. Як ви обираєте книги для читання і на що саме звертаєте увагу, і взагалі, що для вас стало, яка книга для вас стала відкриттям цього року?
Насправді обираю я книги дуже різноманітними способами, адже в моєму колі оточення є багато людей, які також обожнюють читати, і ми постійно обмінюємося різноманітними рекомендаціями, обговорюємо вже прочитані твори. Часто я бачу книжки в трендах, в соціальних мережах, і це також дуже впливає на те, що я обираю собі читати, а інколи я керуюся просто інтуїцією, коли заходжу в книжковий магазин і мені в око впадає якась певна книжка. Відкриттям цього року насправді складно назвати якусь одну книгу, адже 2024 рік був дуже багатим на прекрасні книги. Але я можу виділити книжку «Що знає вітер». Це історичний роман, трагічна історія кохання про любов, яка долає час і відстань.
Угу.
Вона побудована на реальних історичних персонажах, і мене вона захопила. Я дуже люблю, коли книжки викликають багато емоцій, і над цією книжкою я плакала дуже довго.
Ви пропускаєте через себе історію? Чи, можливо, свою бачите якусь певну історію в книзі?
Дуже часто так. Інколи я бачу в історії якийсь відголосок ніби себе, але я пропускаю її через себе. Я відчуваю ці всі емоції. Ось, і другою книжкою я хотіла б виділити «Ніби ми злодії». Це роман в жанрі Dark Academia, це роман-трилер.
Угу.
Я дуже люблю багатошарові історії, в яких ти інколи губишся, де реальність, а де вигадка.
Ось, і тому мене дуже захопила ця книжка.
А як довго у вас, скільки ви часу витрачаєте на прочитання книги?
О, насправді дуже залежить від обсягу книги, від її жанру, адже якщо це якийсь легкий роман або фентезі, я можу поринути і сторінки будуть йти дуже швидко.
Угу.
Але якщо це щось більш складне, то я можу витрачати, наприклад, за годину тільки 30 сторінок читати, а якщо це щось легеньке, то може бути 70-80, залежить від книги.
От ви сказали за жанри, і більшість людей може читати в одному певному жанрі і уникати інших. Як це робите ви? Ви маєте певний жанр, чи вам різновиди подобаються книг?
Ні, я дуже різнобічна людина, і я спробувала майже усі жанри, а деякі ще стоять і чекають в мене на поличках, ще я їх не спробувала. Ось, але мої найулюбленіші жанри – це фентезі, детективи, романи та трилери, я, мабуть, сказала б.
Клас. А як ви обираєте книгу для читання?
А саме своїх поличок?
На що так звертаєте увагу?
Я звертаю увагу на свій настрій, на обставини, які навколо мене, бо якщо, наприклад, в мене був тяжкий день і я хочу почати щось читати, я не оберу якусь тяжку історію, що розіб'є мені серце, я оберу щось легеньке. Ось, але це залежить дійсно від настрою і від того, на що зараз в мене фокус в житті.
А що б ви могли порадити для людей, які тільки починають там читати, ще не відкрили для себе цю зайнятість? Яку книгу, з якої книги треба розпочинати?
Я не думаю, що є якась певна одна книга, з якої всім людям варто розпочинати читати, адже деяким до вподоби фентезі, деякі більше полюбляють детективи, тому все залежить від цього.
Угу.
Але якщо є якась пристрасть до фентезі, я порадила розпочати, наприклад, з фентезі «Четверте крило», яке стало сенсацією буквально минулого року в іноземному книжковому просторі, і згодом дійшло й до нас. Якщо детективи, то мені особливо дуже до вподоби серія «Хірург» від Тес Геррітсен. Ось, мені здається, це класні книги, щоб розпочати свій шлях, але кожен має знайти свою, і яка дійсно введе в світ літератури.
А ви часто відвідуєте, от у мене таке виникло питання, бібліотеки, можливо, або якісь певні заходи з письменницями, можливо, знайомитися?
Бібліотеки я не відвідую, бо я дуже люблю свої книжки, і інколи я можу читати онлайн, але я надаю перевагу тільки паперовим книжкам. Ось, і інколи навіть боюся давати свої книжки подругам, бо в мене були прикрі випадки, коли мені <laughs> повертали їх в дуже поганому стані. Ось, я була на деяких зустрічах однодумців в Києві, пов'язані з читанням. Це теж підлітки або молоді дівчата, які організовували все це. А з авторами я більше полюбляю іноземних авторів, тому що з українськими сучасними авторами я не так знайома, але дуже б хотіла ознайомитися. Ось, деяких я бачила на певних фестивалях, наприклад, як «Книжковий арсенал», або на ВДНХ був букфест чи щось подібне, я трішки забула назву.
Угу. Угу.
Ось.
А чи хотіли б самостійно влаштувати якийсь захід з книгами?
Можливо, так, але я гадаю, що для цього спочатку треба стати більш-менш хоча б відомою в книжковому просторі, в соціальних мережах, або я влаштовую невеличкі обговорення зі своїми подругами, ми просто зустрічаємося на каву або в якомусь кафе і сидимо, обговорюємо. Для мене це як теж певний ритуал.
Клас. Скажіть, от більшість людей беруть якісь важливі уроки з прочитаних книг. Чи є у вас певна якась книжка, з якої ви взяли для себе певний урок?
Мені здається, що з кожної книжки я беру щось своє, і я вважаю, що книжка приходить до людини не просто так, в певний час, який дійсно їй потрібен. І уроки, які там містяться, теж вони не просто так. Якісь найважливіші уроки, які я взяла особисто для себе, це перше, це бути собою, адже твої люди не знайдуть тебе в оточенні інших, якщо ти не будеш собою. Також не треба зважати на думку інших, особливо критику інших людей щодо тебе, якщо вона не конструктивна, тому що у кожного з нас своє життя, і коли ти дозволяєш людям, дозволяєш думці інших людей керувати тобою, ти буквально віддаєш своє життя їм у руки, і твоє життя більше не належить тобі. І також, насправді, дуже багато різноманітних цитат і уроків я запам'ятовувала, але я думаю, що ці два уроки найважливіші для мене.
Так, вони насправді для кожної людини найважливіші, але мало хто це розуміє. А також хочеться поговорити з тобою про самоврядування. Ти береш активну участь у шкільному самоврядуванні, але як ти вирішила до цього долучитися?
Насправді, я загалом дуже активна людина, і ще з дитсадочку, і з молодшої школи я приймала активну участь, тому мені здається, що те, що я прийшла у самоврядування, сталося ніби само собою, ніби так і мало бути. Я навіть не згадаю якогось конкретного моменту, коли я саме стала брати активну участь у шкільних заходах.
А що тобі найбільше подобається в цьому? Що тебе найбільше приваблює?
Мене приваблює те, що я в оточенні також таких само активних людей, ми щось створюємо, організовуємо, ми впливаємо на шкільне життя загалом, залишаємо якийсь слід по собі, і насправді це дуже мотивує. І також це трішечки навіть формує особистість, я б сказала.
А чи поєднуєш ти, точніше, поєднується якось читання книг з самоврядуванням? От щось тобі в цьому допомагає?
Так, поєднується. Насправді, окрім читання, я маю ще багато інших захоплень. Я люблю також малювати, танці, Формулу-1 дивлюсь, мені дуже подобається.
Клас.
Ось, але читання і самоврядування дуже легко поєднувати, адже більшу частину самоврядування ми займаємося цим у школі, і воно не займає велику кількість часу ввечері або на вихідних. Звичайно, є особливі випадки, але зазвичай так і є. Тому у вільний час я займаюся тим, що мене надихає, а у школі чимось активним, ну і, звичайно ж, навчанням.
Чи допомагає тобі самоврядування розвиватися як особистість?
Я думаю, так, бо під час цієї активної участі у загалом шкільному житті Ти розвиваєш або покращуєш певні свої якості, такі як, наприклад, командна робота, лідерство чи щось інше. І навіть такі навички, як малювання, теж це все покращується. І мені здається, що це якимось чином виліплює твою особистість або відкриває в тобі такі сторони, про які ти сам міг не здогадуватися.
А чи змінила ти щось завдяки самоврядуванню в школі або, можливо, взагалі щось нове додала?
Мені хочеться вірити, що всі наші проекти якимось чином змінили щось у школі, бо і світогляд учнів в тому числі. Мені здається, що кожна вистава, кожен проект, кожне нововведення, воно якимось чином впливає загалом на атмосферу навіть у школі. І не знаю, мені здається, так, ми багато чого змінили, але я не впевнена, що можу сказати щось конкретне, що я зараз можу пригадати.
А от скажи, це займає все досить багато часу. І навчання, і самоврядування, і читання. І я так зрозуміла, для тебе це читання більше як розвантаження, відпочинок, чи це така певна частинка, яка має бути кожного дня в твоєму житті?
Ні, в мене це не як звичка, я читаю тоді, коли я хочу, я можу тиждень не читати, а потім за 2 дні книжку прочитати. Це все залежить від настрою, ось, але інколи це не розвантаження, а навпаки, воно може завантажити мозок, бо історія може бути дуже тяжкою морально.
І от в мене таке питання, як ти це все поєднуєш і встигаєш ще відпочивати? Тому що ти ще сказала, в тебе багато ще є хобі і зайнятості.
Так.
Як ти поєднуєш це, як ти встигаєш відпочивати і як ти відпочиваєш взагалі?
Ну, насправді, я намагаюся робити всі проекти або домашні завдання або в школі, або як тільки я прийду, щоб це не відкладати, бо потім пізно ввечері не хочеться вже нічого робити. І відпочинок для мене – це от залишок вечора, а також вихідні. Це зустрічі, можливо, з друзями, але я також люблю дуже проводити час наодинці. Для мене відпочинок – це, ну, по-перше, хобі. Також я дуже люблю щось готувати, або просто приділити час собі, піти на прогулянку наодинці, або прийняти ванну, зробити такий спа-вечір. Ось, це все залежить також від настрою, але поєднувати це не є для мене особисто якоюсь великою проблемою. Проте, звичайно, ми всі люди, і інколи все може піти шкереберті, це нормально, варто про це пам'ятати, тому що баланс в житті важливий.
Ну, звичайно. Ти велика молодець, насправді. Скажи, що тобі найбільше подобається з цього всього? Самоврядування, навчання, чи читання, чи, можливо, ти б взагалі хотіла займатися якоюсь іншою зайнятістю в майбутньому?
Я отримую задоволення від кожної цієї зайнятості потрошку, тому що мені здається, що це все ж таки різні сфери мого життя. Самоврядування, воно якщо соціальне, ти в активному колі людей, ти чимось займаєшся, і це ніби навіть як підготовка до дорослого життя, до лідерства, до університету, а згодом і до кар'єри. Від хобі ти отримаєш задоволення, бо це те, до чого в тебе лежить душа, а навчання, воно потрібне, і загалом я дуже люблю щось нове вивчати. Інколи, звичайно, не хочеться, але тоді я якось розвантажую мозок, займаюся тим, чим я дуже люблю, ось, і воно якось все поєднується. Але мені здається, що від усього я отримую задоволення потрошку.
А от ти сказала за лідерські навички, правильно, як би ти хотіла їх реалізувати в майбутньому?
Це насправді трішечки складне питання, тому що ніколи не знаєш, куди тебе заведе життя, але я гадаю, що я буду реалізовувати свої лідерські навички і в університеті, і згодом в кар'єрі, бо я не можу бути на позиції, де я як апатично тільки спостерігаю, ніяк не приймаю участь. Ось. Тому здається, що в кар'єрі це дуже важливі, необхідні навички. Але в майбутньому я себе бачу людиною, яка пишається собою і цією маленькою дівчинкою, яка багато мріяла, коли була маленькою. Ось. Ну і, звичайно, яка реалізувала всі свої мрії, незважаючи на думку інших, і дійшла до своїх цілей.
А якщо не секрет, ти вже знаєш, яку професію будеш обирати?
Так, я хочу поглибитися в маркетинг, я хотіла поєднати щось творче з чимось, можливо, з бізнесом.
Я, до речі, про це й хотіла запитати. Ти більш творчою будеш чи зовсім інша ніша?
Да. Я хотіла знайти якусь професію, нішу, яка поєднає творчість з чимось більш таким точним, бо в мене є схильність до математики, до чогось такого більш точного загалом. Ось, і мені здалося, що маркетинг – це досить класна ніша, як для моїх запитів. Ось.
І наостанок таке питання, що б ти ще хотіла реалізувати або, можливо, запровадити в своїй школі, поки ти зараз є у самоврядуванні?
Насправді зараз багато проєктів вже реалізовуються, але не можу якось назвати якийсь конкретний проєкт, на думці в мене немає, але, можливо, я б хотіла, щоб одинадцятикласники більше зараз брали участь в якихось виставах, бо через НМТ і вступні іспити це важко і це логічно, але, можливо, якось в найближчому майбутньому буде можливість більше вистав організовувати з участю старшокласників.
Що б ти хотіла порадити для наших слухачів, які, можливо, теж зараз хочуть вступити до самоврядування, можливо, там не обрали ще свою професію і не знають, чим вони будуть займатися в майбутньому. Що б ти могла порадити, щоб їм допомогло більше розвантажитися так і бути більш впевненими у собі?
Мені здається, що це нормально, по-перше, не знати, ким ти хочеш бути, тому що дуже багато людей вже у більш-менш дорослому зрілому віці обирають свою професію. Ось, але досліджуйте себе, пізнавайте себе, і так ви дізнаєтеся, чим саме вам хочеться займатися. Також, звичайно, це така базова рекомендація – бути собою. Це складно інколи може бути, тому що суспільство може вимагати абсолютно іншого від тебе, але дуже важливо залишатися собою. Також намагайтеся пробувати постійно щось нове для того, щоб, можливо, саме в конкретному занятті ви знайдете себе. Це спрацювало для мене. Я коли була навіть маленькою, дуже багато чого пробувала, ходила на різноманітні секції, і так я знайшла свої хобі, які зараз мені дуже подобаються.
Угу.
Ось, а якщо ви хочете вступити до самоврядування, просто намагайтеся проявляти активність і так би мовити, в цьому середовищі відчувати себе, ніби от ви там і маєте бути. Спершу, якщо ви, наприклад, інтровертна людина, це може відчуватися трішечки дивно, або ніби ви не в своїй тарілці, але згодом це все стане набагато легше.
Клас, дуже тобі дякую. Дякую тобі за цю щиру розмову.
Дякую вам.
Ти велика молодець, ти неймовірна.
Дякую.
Бажаю тобі успіху, бажаю тобі натхнення і нових звершень. І знову чекаю тебе у нас на радіо.
Дякую.
Дякую тобі, що завітала до нас.
Дякую.
А я нагадую, що це була програма «Вау Подкаст». З вами була ведуча Ганна Холод, і в гостях у нас сьогодні була Ятіна Даша. Дякую.